Ого, є. Гарна риба. Ми з батьком вирішили влаштувати подорож на річку Десна і вибрались одразу на 2 доби. Десна, краса і судак. Тобто будемо ночувати на природі, готувати їжу, шукати рибу і, сподіваюсь, дуже круто проведемо час.
Зараз ми будемо робити картопельку фрі, будемо робити шашличок.
Є. Ого, друзі, це іще більший. А от і фрішечка пішла.
І у нас, да.
Друзі, на вулиці зараз просто пекельна спека. Термометр показує 32 градуса. Отож ми вирішили в обід заїхати на місцевий пляжик, трошки охолонимо і, звісно ж, я спробую половити окунців. Мені дуже цікаво, чи буде окунь ловитись у пекельну спеку. Будемо зараз перевіряти. О, є, друзі. А от і окунець. Відвалився. Бачите, як барабасить. На проводці взяв. На проводці взяв. Ось такий невеликий, але сам факт. І двійничок, він його дуже круто ковтає. Випускаємо і продовжуємо. Іди ж ти сюди. Дрібний. Ну, це зовсім дрібний. Дрібний, але голодний. Хоп. Добре, сьогодні половимо в кількості. Не в якості, але в кількості. Перевагою використовувати двійник замість трійника є те, що він набагато менше чіпляє трави. Бачите, я стою прямісінько в травичці, і у мене в 5 метрах від мене клюють окунці. Проводку на тейлспінер я роблю наступним чином. Опускаю його до дна, бачите, впав на дно і починаю вести його рівномірно. Це така пошукова проводка на окуня. Також іноді я використовую і усілякі сходинки, тобто кладу приманку на дно, 5 обертів катушки і знову роблю паузу. О, прям в ногах взяв. Це трошки... <laughs> здалося. Хотів сказати, трошки Більший, але ні. Да. Щось окунь зовсім дрібний клює. <laughs> Дрібний пляжний окунь. Та ви бачите, ну з кожної проводки клюють. Просто з кожної проводки. Звісно, і окунець такий дрібний, оченятка клюють одні. Знову, знову. На. Біля трави весь стоїть. <laughs> Але розмір, друзі. Що ж це за розмір? Просто не цікаво. Клюють ось такі дрібненькі окунці. Не більше, не менше. Весь він ось такий. О, є. Оцей дрібний окунь є всюди. Просто всюди. І звалився. Прийшов на нову точку і починається. Починається окунь з кожного закиду. О, бачите, який розмір? Ех, розмір ніякий. Але кількість його вражає. О, це вже гарний. Я змінив проводку. Я зробив джиг. Зробив сходинку з паузами. О, це поки на сьогодні найбільший. О, ну такий вже приємніше ловити. На паличку до 15 грамів. О, який красунчик. На джиг, на джиг. А на рівномірочку він клювати не хотів. Давай. Я тягну, думаю, мушля чи що? <laughs> Друзі, пількер вольфрамовий, 14 грамів. Приніс окунця. На тейлспінери мені вже набридло його тягати. Вирішив спробувати для себе щось новеньке. Поставив пількер. В очікуванні того, що і розмір окунця збільшиться, але не цього разу. <laughs> Давай. Головне мені його не обірвати, бо все ж таки на ньому стоїть трійничок і взагалі джигувати вольфрамовим пількером у незнайомих місцях дуже небезпечно. Дуже дорого і небезпечно.
Є. На падінні. На падінні. Бахнув. Оце окунь. Але можливо, і непоганого розміру. Да? Це більший, ніж клюють на тейлспінери. Да. Тема з пількером працює. Дуже неочікувано для мене. Відпускаємо. Дійсно робоча тема. О! Та ви що? Є. І знову на пількер. Друзі, ще сьогодні я в цю тему слабо вірив. Тільки бачив, як на відосах на пількера окуня ловлять. Да. Бачите, він роздає. І головне, розмір окунців, які клюють на пількер, більший, ніж на тейлспінер.
Формат нашої риболовлі – рибалка з батьком. Ми їдемо туди, де багато грязі. Ну що, друзі, переходимо на нову локацію. Дивіться. Дивіться, як треба компактно вдягатись. Водичка. А руки то вільні? <laughs> Да.
Руки вільні, сумочка, заброди.
Да.
І зараз поліземо.
Тому гей, гей за щуками і судаками.
Так, ми тепер втрьох. Іван, привітайся.
Да.
Привіт всім.
Так, друзі. Пробуємо забратись на косу. А для цього треба трошки полазити по хащам. Друзі, забрались просто в джунглі. Да.
Будемо полювати на крокодилів.
Все. Ха. Да. Не здивуюсь, якщо вони тут є, бо такий тут ліс затоплений.
В таких хащах то... <laughs>
Це просто жесть.
Так. Я прийшов Дмитру на допомогу.
Вибрались. Ха, ледь не скупнувся.
Ми не шукаємо легких шляхів. Ти обережно, бо я бачу, яму таку. <laughs> Покликав Дмитра на допомогу, бо сам не справляюсь. Судачки покльовують окунці. Тільки прийшов на точку за 5 хвилин. Дві судакових покльовочки, один судачок невеличкий, але ж є. І один окунь. Зараз покажу, якщо вони не повтікали. Отакий от окунець. Гарненький. Дивіться. Ух, який. Упакував 2,9 дюйма рачка. Дивіться як.
Шахту просто.
Просто в шахту.
Під травкою проводив. Я обережненько його звільню і відпущу. І покажу судачка. Невеличкий, але ж це перший, тобто 100% на точці він є. Отакий окушок. Біжить додому. Опа! Крутяк.
<laughs> Діставай його з акваріуму.
Зараз з акваріуму, да.
<laughs>
Отакий. Опа. Отакий судачок.
Угу.
Але клюнув, да, приманка в роті була з клювакою, і перед цим було два клюванничка. Тому відпускаємо швиденько. Круто! Опа! Побіг!
Нормально, дві рибки з точки взяв.
Дві рибки за 5 хвилин, друзі.
О, є, ого, ого, окунець, окунець. А, ні, це судак. Судак був мілкий. Да, мілкий судак, трошки не дотягнув його.
Але я побачив.
Наші запаси провізії з батьком вже закінчились, тому будемо трусити Ваню.
А чо що таке?
Давай сюди. <laughs> Що у тебе смачненького є? А, маловат набір.
Кекса взяв я.
Угу. Міг і більше взяти. Є. Судак, судак. <laughs> Та ти що? Ого. <laughs> Друзі, роздача пішла.
Там щось велике.
Ого, як саваду загнуло.
Я фрикціон розтягнув.
<laughs> Друзі, одночасно, одночасно. Підійдь. Щука була?
Та судак був.
Чи судак? Ну, а у мене такий невеличкий. Невеличкий. Да. У Івана там крупніший був. У мене на 2,5 дюйма 10 грамчиків. Такий невеличкий судачишка. Давай додому. Але бачите, тут і крупний судак є. Я побачив, там такий в районі кіла був. Друзі, так натомилися вже за добу риболовлі, що без вечері ніяк. Сьогодні вирішили раніше її приготувати. Прямісінько на березі Десни. Просто шикардос. Сьогодні вечерю нам готує Іван. Не дарма ж ми його з собою взяли. <laughs> Взяв ковбаски і зараз будемо їх смажити прямісінько на березі річки Десна. <laughs> Гляньте, яка краса. За день риболовлі так натомилися. Сьогодні будемо вечеряти раніше і раніше підемо спати. Бо завтра ще є Дуже круті плани. Ми взяли з собою човна і плануємо переправитись на інший берег Десни. Ну, от конкретно не в ці місця, а в трохи інші. І половити по косам, перевірити інші круті ділянки. А тепер, друзі, залишилось перейти через ці хащі. Комусь сьогодні не пощастило. Іван взяв короткі чоботи, а їх не вистачило тут. Буде зараз роздягатись і <laughs> лізти голяка вброд. Як водичка. <laughs>
Коли я переходив сюди, то була тепліше.
Звісно, під вечір холодніше. Що там, глибоко? А, друзі, там і я в своїх не пройду. Треба трошки правіше піти.
Одна кльовака була на рачка, отут недалеко, ну такий невеличкий судачок, от на кислоту з русла 14 грамів вантажик, клювака схід, ну такий непоганий судачок. І ось десь, ну, перед вашим приходом, ось спеціально не знімав, от на цього рачка 12 грамів вантажик, зробив закид і так вів, от я в костюмі, так вздовж травки. Упираюсь, як в корча. Ось, спінінг в дугу. Секунди 3 і риба пішла в сторону. Ну, мабуть, сом. Я встиг фрикціон відпустити, ну, метрів 5. Шнура так вимотала, потім такий тичок, і такий от гуп, і все, і схід.
І зійшов, да?
І зійшов. Да. Я йому просто не просік.
Дуже шкода.
Да. Ну, я так думаю, що це був сом, бо лежав на дні, спав, я йому, мабуть, в голову гачка.
<laughs> Підбагрив його.
Да, але підбар, але не зачепив його. Да. Ну, таке, ну, спочатку відчуття було, що корч, от реальний корч. А потім так секунди 3, і воно пішло в сторону, я так говорю, я встигаю відпустити фрикціон, метрів 5 вимотала, такий важкий такий губ. І все, так що трофей був, шанс був полювати, але не сьогодні.
Не сьогодні. Що ж, друзі, підемо ми відпочивати, бо завтра дуже і дуже цікавий день риболовлі. Друзі, всім доброго ранку. Переправляємось на інший берег Десни. Гляньте, яка краса. Ми сьогодні втрьох.
Будемо пробувати щось ловити.
Да, ви запитаєте, а навіщо переправлятися? Друзі, вихідний день, я колись це вже казав, вихідний день ще до річці стільки, ну просто нема де стати. Ну, я не кажу, де половити. Тому вимушені брати човника резинового.
Друзі, переправились ми на дуже цікаве місце. На викиді тут у нас непогана глибинка, дуже швидка течія. І глибинка доходить прямісінько попід півострів. Тут іде така канавка, і цілком вірогідно, що тут буде ховатись щука. Але я думаю, для щуки зараз зарано ми почнемо перевіряти судака. Судака і окунця з жерешком. Один комплектик у мене судачий, паличка до 28 грамів, 0,8 шнурочок. Другий комплектик під тейлспінери і усілякий лайтовий джиг. Поставив я сюди тоненьку скруточку. Тут у мене стоїть 0,37 флюрик. Поки ранок, перевірю судачка, а далі, я думаю, що повпираємось у щуку. Так, друзі, перша локація не спрацювала. Сонечко вже підіймається. І тому не будемо експериментувати, а сплавимось нижче за течією.
Да. У нас ще дві локації. Да.
У нас такий сьогодні сплав.
Треба було тролінгові спінінги брати.
<laughs> Зараз би закинули в воблерочки, да потролили б.
Да. Ми вирішили присвятити ці вихідні не ловлі риби, а саме розвідка перевірених локацій. Їх дуже багато на Десні, тому ми вирішили, пересуваючись з місця на місце, перепливаючи з однієї коси на іншу, переїжджаючи машини з однієї локації на іншу, перевірити наявність рибки, щоб вже на майбутнє розуміти, куди їхати. Прибули на другу локацію і перш ніж розпочати риболовлю, вирішили перекусити. Тому ми зараз швиденько перекусимо, рибка подивиться на нас, як це смачно, і потім буде реагувати на наші приманки. Тому всім приємного апетиту. Ми так швиденько перекусимо.
Бачите, яка у нас полянка?
Да.
Діма!
Є щучка на кислоту.
Та ти що?
Да.
Чи судачок?
Судачок.
Ха! Це судачок.
Так, це ще краще.
Угу.
Це ще краще. Дивіться, друзі.
В канавці взяв?
Є. Ні, вже от, да, тут же біля берега.
Угу.
Отакий от судачок. Такий десь грам 300.
Угу.
Ой, ти ж, ми тебе пофоткаємо і відпустимо. Що ж ти такий?
На 4 дюйма.
Да, 4 дюйма.
4 дюйма.
Да, і отакий от.
10 грамів.
Отакий красивий судачок. Відправляється додому. Ти-диш. Опа. Хух.
О. Ну, вже не з нулем розловились.
Супер. Да, розловилися.
Да, я бля, зараз.
О! <laughs> Риба.
Окунець.
Окунь на 2,5 дюйма. На ближній дистанції. Хоп! Іди сюди. Ох, і давно я на човнику не плавав. Вже я скучив за цим ділом. Аж захотілося з човника половити. Друзі, як кажуть тролінгісти, чого переходити з місця на місце в холосту? <laughs> Зараз поставлю воблера <laughs> на саваду і будемо тролити. <laughs> Так, 110-й. Хелкет. Так, фрикціончик одразу. Перевіряємо. Бам. Хопа. І пішли. І пішли. Згадаю свою тролінгову юність. Як ми з батьком на тролінг лупили щук. Зараз як валить трьоха.
Я впущу його.
Поки там хлопці були на острові, ти покажи місця які. Куди батько заліз. Да.
Оце в забродах заліз сюди.
Да. Дивіться, поки хлопці там на косі шарилися, я оце пішов, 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 пішов і так далеко зайшов, що від коси ну, десь на кілометр. Тут під берегом є канава. І канава це таке от, уперся в такий от коряжник, такий класний, щучий сомовий коряжник. Значить, що в мене було? В мене було, значить, 3 щуки, кілушки, кукана не взяв, тобто я не розраховував, тому ловив, відпускав, але з жадними клюваками, значить, працювали 4 дюйма кислота. От дивіться, добре працювала моторна олієчка. Дивіться, що щука зробила.
Просто пів приманки відрізала.
Пів приманки, да. Тобто вона її хапанула, ось, вистрибнула з води, я її побачив, і ушла <laughs> з половиною приманки. Значить, по факту, у мене 3 щучки кілушних, окунь такий грам на 500, і ще було декілька клювань окуньових і щучих.
О, є! О, ти що, на 4 дюйма. <laughs> Судак був. Судак на офсета. Ми перейшли в коряги, точніше, переправились в коряжник. 20 грамів, 4 дюйма. І судачок поцікавився. Невеликий, але сам факт. Друзі, ось вам наглядний приклад, чому я ненавиджу ловити на офсетний гачок. Бачите, що риба з приманкою зробила. І не засіклась. Я зараз не витримаю. І хоч ми ловимо в корчах, але все одно поставлю подвійний гачок. Є. Ух, пручається. Ха-ха-ха. Доловив я. Доловив його. Ось хто у мене не засікався. Дрібний судакин. 20 грамів, 3 дюйма. І варто було поставити двійничка, і зразу він засікся як треба. Хоч на дворі день, але клює він жадібно. <laughs> Голодний. Давай, друже, рости великим-великим. Бачите, тільки переставився на двійничка і одразу реалізував покльовку. Найскладніше в літній риболовлі – це рибалити вдень. Коли сонце пече, фух, на вулиці спека, дійсно рибалити дуже важко. Є. Окунець. Іди ж ти сюди. Окунця піймав. Знову ж таки, на 3 дюйма і 20 грамчиків. Біля берегу вже, як заїв. Бачите, змістились в корчі, і в корчах непогано так рибка покльовує. Ай, зійшов.